Якщо в ранніх версіях танка снаряди зберігалися всередині башти, перебуваючи поруч із екіпажем, що гарантувало миттєву загибель у разі детонації боєкомплекту, то в Т дев'яносто М частину боєприпасів перебазували в нішу за баштою, щоби трохи підвищити шанс виживання танкістів. Щоправда, автомат заряджання розташований усередині башти, так що частина снарядів усе одно залишилася в безпосередній близькості до людей. Автоматичний зарядний механізм містить двадцять два боєприпаси та заряджає снаряд за вісім секунд. Для точної стрільби Т дев'яносто М оснащений багатофункціональною цифровою системою керування вогнем «Каліна», яку росіяни перенесли з недоробленого Т чотирнадцять «Армата». «Каліна» об'єднує в собі тепловізійний панорамний телескопічний приціл командира, блок керування стабілізатора озброєння, цифровий балістичний обчислювач, апаратуру цифрової обробки зображення з автоматичним супроводженням цілі, а також приціл навідника «Сосна-U» білоруського виробництва, до складу якого входять французькі тепловізійні матриці, за допомогою яких російський танк отримав змогу вести бій у темну пору доби. Тобто так званий найкращий танк у світі, а саме так його називають росіяни, можливо виготовити лише за допомогою комплектуючих із ворожих для Р Ф західних країн.